Привіт! Пандемія ковіду, повномасштабне вторгнення, важкі часи зараз проживає кожен українець. Але ми не здаємось ні за яких обставин. Однією із наших сильних сторін, окрім мужності, сили та волі, є наша краса. Через нестабільну роботу салонів краси, через ковід, а тепер через відсутність електроенергії, багатьом довелося навчитися стригтися самостійно. Але як вибрати справді хорошу машинку для стрижки, яка підстригатиме волосся швидко і якісно в домашніх умовах? Ми зібрали для вас рекомендації перукарів та основні критерії вибору, які допоможуть купити якісний прилад та заощадити на візиті до стиліста. На сучасному ринку представлені машинки для стрижки двох різновидів – вібраційні та роторні. Принцип їх дії визначається способом роботи приводу. Всі види мають свої особливості, тому яку вибрати, вирішувати тільки вам. Якщо ви не знаєте, яку модель краще купити для ідеальної стрижки волосся, рекомендуємо роторну машинку. За роботу інструменту відповідає двигун, який передає енергію лезам за допомогою ексцентрика. Мотор має високу потужність до п'ятдесяти ват і забезпечує швидку стрижку навіть дуже жорсткого волосся. Переваги роторних моделей підходять для самостійного та професійного застосування, не вібрують при стрижці, мають широкий функціонал, відмінну шумоізоляцію, комплектуються безліч різноманітних насадок. Розглядаючи, яку машинку придбати для дому, можна вибрати і вібраційну модель. Вона характеризується простою конструкцією і зручна для самостійного застосування. Прилад приводиться в дію важелем, який запускає електромагнітна котушка. При вмиканні її маятник починає виконувати коливання, що змушують леза рухатися. Перевага вібраційної машинки – доступна ціна, мала вага, довговічність при правильному догляді. За типом живлення апарати поділяються на мережеві і на акумуляторні. Перші функціонують від електромережі та оптимально підходять для тривалої експлуатації. Їх можна вибрати як для дому, так і для салону. Акумуляторні пристрої працюють за рахунок батареї, яку потрібно періодично заряджати від електромережі. Багато пристроїв подібного типу є комбінованими, тобто можуть використовуватися як від розетки, так і від акумулятора. В середньому тривалість роботи таких моделей складає тридцять-п'ятдесят хвилин. Для зарядки потрібно близько восьми годин, але машинки деяких виробників оснащуються подвійним акумулятором, який забезпечує швидкий заряд всього за одну годину. Щоб правильно вибрати машинку для стрижки, важливо звернути увагу на її потужність. Цей параметр дозволить визначити, наскільки довго та добре апарат буде стригти волосся. Варіанти до десяти ват оптимальні для тонких волосків у дітей або рідкої шевелюри у літньої людини. Моделі від дванадцяти до двадцяти ват – вдалий варіант для повсякденного застосування. Їх можна вибрати для зачісок як і у чоловіків, так і в жінок. Пристрої від двадцяти ват – це продуктивні машинки, які варто вибирати для окантовки бороди або вусів, підстригання жорсткого або кучерявого волосся. Таким чином, вибір потужності інструменту залежить від жорсткості локонів. Чим вище цей параметр, тим простіше справлятися з неслухняним волоссям.
Поширене питання багатьох користувачів – які ножі краще для стрижки? Бюджетні машинки оснащуються нержавіючими ножами, які швидко тупляться і рвуть волосся. Прилади середнього та дорогого сегмента мають більш якісні леза, що виготовляються з наступних матеріалів. Нержавійка з напиленням. Зручні у використанні, добре зрізають волосся будь-якого ступеня жорсткості. Напилення буває діамантове та титанове. Перший варіант відмінно справляється як з сухими, так і з вологими локонами. Леза з титановим напиленням більш безпечні, оскільки не викликають алергічної реакції та подразнення шкіри. Кераміка відрізняється довговічністю, гіпоалергенними властивостями і не гріється в процесі стрижки. Кераміка і титан найбільш міцні та зручні в застосуванні, однак машинки з такими ножами коштують недешево. Незалежно від того, які ножі ви хочете вибрати, перед купівлею варто уточнити, чи можна їх гострити. Це особливо важливо, якщо прилад буде використовуватися регулярно. Звертаємо увагу на матеріал та ергономічність корпусу. Більшість сучасних машинок виготовляється в пластиковому корпусі, який надає їм невелику вагу, але знижує показники міцності. Окремі дорогі моделі мають корпус з металу, що забезпечує більш тривале використання апарату. Перш ніж вибрати прилад, варто потримати його в руках. Він не повинен бути надмірно важким і вислизати з долоні. Хороша машинка має м'які прогумовані вставки на корпусі, які дозволяють надійно утримувати її при стрижці. Також приділіть увагу на перемикачі швидкості. В ідеалі кнопка повинна розташовуватися таким чином, щоб її було легко діставати великим пальцем. Щоб підвищити комфорт користувачів експлуатації апаратів, багато брендів наділяють свої прилади додатковим функціоналом, таким як турбошвидкість, підсвітка, індикатор зарядки, автоочищення, вологе очищення, збір волосся та інші. Якщо правильно вибрати модель, можна обзавестися надійним і якісним пристроєм, який порадує результатом своєї роботи. З таким апаратом ви будете абсолютно впевнені, що гроші не витрачені даремно, і навіть не виходячи із дому, ви будете виглядати як після салону. Будьте красивими! Па-па!